Мої щирі вітання на каналі ДТЗ у проєкті «Сільська година». Ми з України.
Пов'язував себе взагалі з сільською роботою, з роботою на землі.
А так, у нас 7 корівок, 4 теляток, а ще й бичок є.
Трошки роботи більше стало.
Було наскільки мокро, що воді не було куди діватися.
Родина – це головна цінність у нашому житті, невичерпне джерело наснаги та батьківської любові. Сьогодні поговоримо про сімейні цінності, їх дотримання та примноження в умовах воєнного часу. Ми приїхали в край завзяття та праці з лісистою та болотістою місцевістю і густою сіткою річок. І це Полісся. Воно здавна приваблювало людей. Величезні луки сприяли розвитку скотарства, а густі ліси та непрохідні болота надійно захищали від нападу ворогів. З плином часу не затьмарились барви поліської природи, і вона все також вабить до себе. Село, яке ми завітали, розташовано в 7 кілометрах від районного центру Володимирець та у 140 кілометрах від міста Рівне і називається село Жовкині. Достовірних відомостей про походження назви села немає. Існують лише легенди, які передаються з покоління в покоління. Я хочу переповісти лише одну з них, яка сподобалась особисто. Згідно з нею, на території села було болото, на якому росло багато жовтого латаття. І саме через жовтий колір квітів село стали назвати спочатку Жовтині, а згодом Жовкині. Йдемо знайомитись з героєм сьогоднішнього репортажу. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня! Вітаю вас на нашій поліській землі.
Дякую. У вас тут прям як в казці, болота та густі ліси. Ви тут живете все життя?
Так, я тут живу все життя, я тут народився, виріс, тут проживаю зараз з родиною, виховую своїх дітей і займаємося сільським господарством. Родина – це найважливіше. Як виховуєш дітей, так до них і будуть ставитися люди. І вони дивляться, наприклад, своєї родини і так само створюють свою родину. Здорова родина, здорова країна.
Все правильно.
Дозвольте вас познайомити з моїм сином. Це Леонід Льоня. Задумка про створення цього каналу – це його задумка. От, він мій помічник, допомагає, цікавиться сільським господарством, викладає матеріали на Ютубі.
Багато хто критикує нас за спосіб обробки землі, ну, але ми не про ми показуємо, як ми живемо. І я в цьому його підтримую, і він цим цікавиться, і йому це цікаво, саме головне.
Всім привіт, мене звати Льончик, в мене є ще братик та три сестричок. Про наше господарство я розповідаю на своєму YouTube-каналі. Зараз я знімаю поки що польові та господарські роботи, але сподіваюся, що скоро буду приймати безпосередню участь. Обов'язково заходьте на мій канал, ставте лайки, тому що я намагаюся зробити цікаво. Працюємо ми щодня, працюємо багато.
Пане Юрію, а як взагалі відчули покликання до землі?
Ну, спочатку я не пов'язував себе взагалі з сільською роботою, з роботою на землі. Закінчив училище, отримав спеціальність зварювальника, працював на Рівненській атомній. Потім працював на багатьох підприємствах в Україні. Підростали діти, треба було виховувати, треба було залишатися вдома. А коли вдома залишився вдома, і це село, треба щось робити. І вирішили господарювати на селі, щоб приносило прибуток і бути сім'єю, і щоб розвивати село.
Це правильно. Льоня, а скільки у вас землі? А то я на YouTube-каналі у вас не знайшов всю інформацію.
А, так, зараз. 2,5 гектара – це те, що ми обробляємо, сіємо, садимо, дискуємо, гораємо. А якщо позбирати всю разом з сінокосами, то в нас виходить 6 або то й 7 гектарів. А якщо сусіди звертаються, то також їм допомагаємо.
Сіна заготівля у вас дуже потужна. Це, я так розумію, для домашньої худоби, так?
Так, це для нас, для наших корівок, для телят, у нас всіх ВРХ там, ну, більше 10. Маємо своє молочко, молочну продукцію. Цим і заробляємо. Поки що ми не фермерське господарство. Ну, але до цього ми прагнемо. Про це Льоня розповідав на своєму каналі.
А так, у нас 7 корівок, 4 теляток, а ще й бичок є. Молоко в них смачненьке. Зараз поспілкуємося та підемо поласуємо.
Добре, обов'язково спробуємо, Льоня. Пане Юрію, скажіть, а чи вигідно взагалі зараз оформлювати фермерське господарство?
Ну, ми над цим зараз думаємо, працюємо. І однозначно не можна сказати, йде війна, і якби, ну, не можна сказати однозначно, чи вигідно.
Але ж наміри такі є, я так розумію, так?
Так, звичайно, бо це відкриває можливості до якихось державних проєктів, до проєктів європейських, які запроваджують в нас в країні. Це легальна праця. І я рахую, що за цим майбутнє. Ну, але ж ситуація, але я думаю, що все буде добре. І будемо працювати.
Точно все буде добре. А яка техніка вам допомагає у роботі?
Ну, раніше в нас був перший трактор, був Т-25. Його вистачало, хороша техніка, якщо не багато землі. А потім почали нарощувати темпи, трошки роботи більше стало, працювати стало на йому важче, і для трактора важче. А коли купили комбайн картопляний, то йому взагалі стало вже непереливки. Почали дивитися на якусь потужнішу техніку. Дивилися в інтернеті, цікавилися в людей, що краще, питали. І зупинили свій вибір на такому стальному конику дтз 5404к. Найкращий варіант в нас в селі вже вони є такі, були вже до того.
А, вже були, так?
Так, вони вже були до того. І ми, ну, спілкувалися, і все, і люди в нас подивитись можна і навіть спробувати.
Ну і подивитись можна вже, так?
<laughs> Навіть тест-драйв зробити.
Навіть спробувати.
Тому що люди в нас, хлопці в нас не здувають пилинки з тракторів, і вони там не стоять в них в рамочці, а вони працюють. Ви самі бачили, в нас болота, і буває і мокро, і сухо, і пилюка, і треба і ліс заготовляти. Вони працюють на 100%.
А скажіть, де саме обирали трактор та які показники стали вирішальними для вас?
Трактор я обирав в нас в регіоні, на наших площадках, далеко ми не їздили. Вирішальними показниками стали це об'єм двигуна, його кінські сили, силова установка, щоб він працював на низьких оборотах, міг тягнути хорошо. Звертав увагу на Донфенг. Порівнював, але мені більше сподобалася сороківка ДТЗ. В першу чергу воздухозабірник високий, тому що при роботі з картопляним комбайном вся пилюка стоїть зверху, тобто на рівні трактора, і вона все затягує. Там все простіше. Ну а як відомо, а в полі це вирішальний фактор. Не їсть пилюки, довго працює двигун. Передні мости набагато потужніші порівняно з 24-кою. В даному тракторі передні мости в 40-івці йдуть вже не такі, як в 24-ці. Вони вже мощні і видно, що вони зроблені для серйозних навантажень. Передок, ведучий передок допомагає на складних ґрунтах працювати просто шикарно. І навіска, потужна навіска. Вона витримувала дуже велике навантаження, проблем з нею немає ніяких, абсолютно. Не останню роль грає колісна база. Вона в цьому тракторі коротша, і маневровість за рахунок цього збільшується. Тобто радіус повороту малий, це і в полі, і в лісі, незамінний фактор.
А щодо комфорту кабінного варіанту, робили порівняння?
Так, першою справою, ну, тіньова політика, там, більш-менш першою справою я сідав в Донфенг. І таке враження, що от кабіну просто приліпили і все. Коли сідаєш в ДТЗ, набагато все зручніше. Звичайно, що не все так ідеально, але ж набагато комфортніше, зручно за кермом, все під рукою, справа, зліва, нічого не заважає, пряма підлога, перемикачі діапазонів, передач, гідравліка, все, ну, дуже, дуже зручно. Ну і основний плюс це пічка. Вона працює чудово, не дивлячись на те, що вона ніби здається, там дує в голову, насправді все, все класно. В кабіні зимою тепло. Ну, коли нема сильного морозу, можна працювати в футболці. <laughs> Дуже чудово.
Льоню, ти завжди на своєму YouTube-каналі приводиш конкретні цифри. А чи ти знаєш, скільки вже мотогодин напрацював трактор?
Так, знаю. Я нещодавно що дивився, наїздив 2130 мотогодин за 4 роки.
Пане Юрію, а що можете сказати з приводу експлуатації? Чи були якісь вже ремонти?
Таких складних ремонтів не було ніяких. На протязі десь першого року потік сальник на передньому мосту, я його просто поміняв і все, і більше ніяких проблем не було. Саме головне не запускати, підкручувати вчасно і все. Ну і технічне обслуговування. Обов'язково міняти масла, ну і основне фільтри. Масла я беру не дешеві, беру перевірені, дорогі масла. Це запорука здорового трактора. <laughs>
Так, ну а дивлячись на показчик мотогодин, трактор працює дуже інтенсивно, так?
Експлуатується він на всі 100%. Починаючи з весни, як тільки блиснуло сонце, цепляється до нього плуг і пошло-поїхало. Сажалки, сівалки, потім літо, прибираємо сіно і закінчується робота осінню картопляним комбайном. І весь цей час він практично не глохне. Зимою він відпочиває. 2-3 рази з'їздили в ліс, привезли дров, все. А так не працює постійно.
Цьогорічна весна видалась важкою і не тільки через події в країні, а ще й за погодних умов. Льончику, розкажи, як ви працювали весною. Воно було.
Було наскільки мокро, що воді не було куди діватися. Для того, щоб ґрунт швидше підсох, ми взяли дискову борону та продискували ґрунт. При такій операції ґрунт швидше підсихає, та ще прогорували розору з озимини, а то вже почала підкисати.
Знову до вас, пане Юрію. Розкажіть, які враження від експлуатації дтз 5404к за вашим досвідом роботи?
Трактор мені дуже подобається. Він тяговитий. От весною було мокро, ви бачили, як і по відео, з дисками і з плугом він тягне вже, здається, все. Ну, бувало і все. <laughs> Але все одно диски піднімаєш, і він вигрібає, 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 вигрібає. І один із таких основних показників, ну, як для мене, на гнойорозкидач нагружаю повний його, і приїжджаєш на поле, м'яке поле, і він його тягне, навіть не просто тягне, а навіть розвертається з повним розкидачем. Це дуже, дуже, дуже радує.
Я бачу у вас на каналі раритетне навісне. Льоня, розкажи про нього.
Так, це польська кінська сівалка. Мені тато розказав, що вона була зроблена ще у минулому столітті, але працює вона добре. Ми її переробили на навісне. І явна річ, що нею краще сіяти, ніж руками.
А яке ще навісне є до трактора?
Навісного обладнання маємо чимало. Є вже, як Льоня казав, і сівалка, є дискова борона, є роторна косарка, саджалка, культиватор, плуги, звичайна борона, причепи, бочка, прес. І нещодавно придбали фрезу. Фрезу придбали потужну, бо перегорали новину і треба було її зафрезувати під траву. Приїхали, одні люди подивились, другі подивились, не, каже, наша фреза не потягне, вона слабенька. І довелось лізти в закрома, <laughs> діставати гроші і купувати фрезу. І тракторець справляється з тою фрезою.
А яке навісне є найбільшим навантаженням для трактора?
Напевно, фреза і створює найбільше навантаження. Хоча комбайн і не створює такого навантаження, але в процесі роботи дуже велике запилення. І це враховуючи те, що зранку до вечора ми працюємо, і весь час ця пилюка. Буває на день по два рази я чищу циклон, витрушую від пилюки. І трактор працює без перестанку, це тільки в обід, коли я обідаю, тоді в нього перекур.
Ну, отже, я так розумію, трактор виявився вартий своїх вкладень.
Так, звичайно, співвідношення ціна-якість дтз 5404к абсолютно мене влаштовує. Якби зараз брав би, то я точно взяв би ДТЗ, але 50-ку. А в даний час на моїй площі мене повністю влаштовує 40-ка.
Добре, а скажіть, які особливості праці в умовах війни?
Ситуація складна, ціни на все пішли вгору, мастильні матеріали, запчастини. Але ми не жаліємося. Як каже мій кум, хотів купити машину, а зараз просто хочеться жити.
Так і є, на жаль.
Мусимо працювати, не дивлячись ні на що. Ну, не дарма ж ми в тилу. І мусимо не тільки забезпечувати свої родини, а так само працювати для того, щоб допомагати ЗСУ, бо вони боронять нашу країну і дають змогу нам працювати. І дуже велику ціну платять за це.
Дозвольте ж подякувати вам, пане Юрію, та вашому сину за цю розмову, побажати вам гарних врожаїв, а нам всім, звичайно ж, найшвидшої перемоги.
Дякую вам. Але я ще хотів би додати, що ця війна розбудила нас, заставила людей, багатьох людей, по-іншому дивитися на своє життя, на свою країну і зрозуміти, що наша хата не з краю, що ми українці, і що ми маємо працювати і виховувати наших дітей справжніми патріотами, достойним майбутнім нашої країни. А я, в свою чергу, ще хочу побажати компанії ДТЗ цікавих новинок із думкою про наші господарські потреби.
Добре, дякую.
Я вас запрошую на свій YouTube канал. Там все цікаво та по-дорослому, адже мені допомагає тато.
Добре, дякую вам. Дякую.
Дякую вам.
Тобі дякую, Льонь.
До зустрічі!
А якщо ви зацікавились нашим проєктом та бажаєте стати героєм наступного репортажу, не зволікайте та телефонуйте саме зараз. І вже завтра ми будемо у вас та розповімо про здобутки з технікою ДТЗ на всю країну. Всі витрати по знімальному процесу, звичайно ж, ми беремо на себе. Також рекомендую подивитись минулі відео з цього проєкту. Посилання під цим відео. Та пам'ятайте, що ДТЗ – це запорука добробуту господаря. Пишіть коментарі, ставте лайки. Разом до перемоги! Все буде Україна! До зустрічі!